Для фінальної частини страви нам треба врізати свіженької петрушки. Йдемо на наш город. А готуватимемо ми сьогодні кролика по-лігурійськи. Страву з ароматами Італії, білим вином із свіжими травами просто з балкону, які ми зараз і збираємо. Ось такий невеличкий пучок, як то кажуть, з лану до столу. І нам ще треба розмарин, тож, тож візьмемо одну гілочку. Ось що нам знадобиться для приготування кролика по-лігурійськи. Аромати Середземномор'я прості, але сильні. Ніжне м'ясо кролика, цибуля, часник, лавровий лист, оливки, зелень, яку ми зібрали, розмарин, кедрові горішки, червоне вино, виноградний оцет, сіль, перець за смаком і обов'язково оливкову олію гарної якості. Перед приготуванням я замочила кролика у звичайній холодній воді без оцету чи лимону. Іноді цього вже достатньо, щоб прибрати зайвий запах або кров, якщо вони є. Якщо м'ясо має виражений аромат, можна додати трохи оцету, соку лимону або навіть молока. Якщо кролик молодий, замочування взагалі не обов'язкове. А як ви робите? Замочуєте перед приготуванням чи одразу у кастрюлю? Пишіть в коментарях. Тепер пройдемося по грамовці. Нам знадобиться кролик одна штука. Мій важив кіло триста, це тушка кроля з магазина, очищена, і я до страви не додавала голову. Почистила одну цибулинку, лаврушка одна штука. Нам треба два-три зубчика часнику, але в мене немає свіжого, тому я буду використовувати ось такий крупний, і я буду використовувати його одну чайну ложку. Пучок петрушки, гілочка розмарину, кедрові горішки. Нам потрібно тридцять грамів. Оливки зелені, без кісточки. Нам їх потрібно сто грам. Оцет. В мене винний шість відсотків. Нам знадобиться буквально одна столова ложка. Вино нам потрібно червоне, сухе або напів. Відміряю червоне вино двісті п'ятдесят мілілітрів. Сіль, перець за смаком, оливкова олія для обсмаження. Для приготування нам знадобиться висока пательня для тушкування, але в мене, на жаль, немає, у мене звичайна низька, і тому я буду використовувати і буду смажити просто в каструлі високій. Перше, з чого ми починаємо готування, нам треба обсмажити кролика на невеликій кількості рослинної оливкової олії.
У мене він продається вже шматочками. Ви, звісно, можете нарізати більш, більш крупними кусками, бо в мене, бачите, вони ось такі кусочки невеликі.
Доки ж смажиться наш кролик, підготуємо цибульку, наріжемо дрібненьким кубиком. Інгредієнти, які будуть кластися зараз, можемо поєднати для зручності. Цибуля, лаврушка, часник та розмарин. Це піде зараз на другому етапі. Також, щоб не гаяти час, наріжемо нашу петрушечку.
Так, наш кролик. Наш кролик почав приймати золотого кольору, тож додаємо цибулю, чесник, розмарин та е, лаврушечку нашу. Так, додаємо. Це гарненько перемішуємо. Так. Обсмажуємо, даємо обсмажитися буквально одну-дві хвилини. І через одну-дві хвилини додаємо вино. Так. М-м, аромат просто казковий. М-м, смажимо також небагато. Даємо просто випаритися алкоголю. Так, випарюємо алкоголь. Так, вино наше випарилося. Солимо, перчимо і додаємо склянку води. Так, накриваємо кришечкою і тушкуємо. Тушкуємо десь тридцять хвилин. Так, кролик наш стушився. Так. Так, і додаємо інгредієнти. Додаємо горіхи, оливочки і столову ложку оцету.
Так. Перемішуємо. І, до, і готуємо ще до готовності десь хвилин двадцять під кришкою. Якщо рідина у вас випарилася, то щоб кролик не згорів, звісно, треба додати води.
У якості гарніру до кролику по-лігурійськи підійде звичайна картопля, яку ми зараз швиденько і приготуємо, доки наш кролик на останньому етапі. Так, він там останні пішли тридцять хвилин, двадцять-тридцять хвилин, точніше, його тушкування. Подається він гарячим, тому швиденько зараз приготуємо картопельку.
Все, кролик наш готовий. Останній штрих. Беремо зеленушку. Так. Отаку красоту ми маємо. А, запотіває камера. Відправляємо зеленюху. Вимикаємо страву. Фішка цього кролика в тому, що він екстра м'який, просто м-м-м, ароматний і м'який. Максимально те, що треба. М'ясо буквально роз... розвалюється від одного дотика виделки. Супер. Зараз готується картопелька і можна подавати гарячим. Рекомендую всім спробувати. Воно того варте. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. І, будь ласка, не забудьте написати декілька слів у коментарях та поставити лайк цьому відео. Це дуже допомагає у просуванні канала. Па-па!